Вітаю! Які ще фактори впливають на блокування вашого мерчант-центру інтернет-магазину? Якщо у вас є прокачані соціальні мережі, які активно ведуться, це є досить великим плюсом при проходженні модерації або при проходженні перевірки. Але якщо у вас там один або півтора підписники, одне відео за півроку, або ще такі бувають моменти, коли ви вказуєте на сайті посилання в футері там кнопки або посилання на перехід на ваші соціальні мережі, переходиш на сторінку соцмережі, а там знаходиться посилання на якийсь інший ваш магазин або ще якусь незрозумілу адресу. От. Це теж є причиною блокування мерчант-центру. Тут, ну, взагалі без варіантів. Не робіть таких підсказок для модератора, за що вас можна впіймати, грубо кажучи.